В студії для вас працює я, Сергій Стуканов, поряд моя колега Наталя Соколенко, і ми вітаємо керівника безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павла Лакійчука. Пане Павле, доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні! І з Днем Конституції нас усіх.
Героям слава!
Героям слава! Справді, і ще раз вкотре сьогодні вже вітаємо всіх слухачів і слухачок в етері Українського радіо з Днем Конституції України, яку було ухвалено в дев'яносто шостому році, і про неї, до речі, ми докладніше сьогодні ще будемо говорити. Ну а зараз впродовж майже півгодини будемо спілкуватися про український оборонно-промисловий комплекс, про виробництво зброї, адже є статистика, є дані статистики, що в січні-березні цього року виробництво нашої української вітчизняної зброї зросло на майже двадцять п'ять відсотків порівняно із таким самим періодом дві тисячі двадцять третього року. Себто розгортається поволі наш оборонно-промисловий комплекс, але питання в тому, наскільки швидко він розгортається, який його потенціал і як, відповідно, він може розгортатися надалі. Ну і ясна річ, що із паном Павлом також поговоримо про ті сектори, про ті царини нашого О П К, які розвиваються найактивніше, а де навпаки ми маємо певні прогалини. Пане Павло, тож найзагальніше запитання, розпочнімо, я думаю, із нього, щоб окреслити певні межі нашої дискусії. Тож, які зараз сектори нашого оборонно-промислового комплексу демонструють найсуттєвіше зростання?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що пригадайте, рік тому говорили про зростання нашого оборонно-промислового комплексу в три рази. Тоді був такий захват, але пояснювалося це ямою, та ресурсною ямою, ямою спроможностей. Тобто до того у нас виробництво за певний, за десять років, навіть більше, перед широкомасштабним вторгненням і до початку окупа... до Криму, до Донбасу, загублено було на, на корені. І е, от те відновлення в три рази – це відновлення до, е, до спроможностей, так скажемо, до дві тисячі дванадцятого — дві тисячі десятого року. Е, зараз, здається, повільніше наростає це. Але це не, не так. Це вже ефект ями ми пройшли, і далі кожні ці десятки процентів і навіть проценти – це суттєве нарощування наших спроможностей. І е, в це вкладається і робота державного сектору, тому що це дуже важливо, і робота Укроборонпрому з міжнародними партнерами. Е, це надважливо. І що не менш важливо, мож, от з, за статистикою, зараз вісімдесят відсотків підприємств, які виробляють продукцію для нашого оборонно-промислового комплексу, складають вісімдесят відсотків це, це, це приватний сектор. Якщо ще рік-півтора тому вони складали десь двадцять відсотків.
А розкажіть, будь ласка, як відбулася ця трансформація? Загалом, я тут нагадаю нашим слухачам, розповім, що приблизно п'ятсот компаній у нас займаються виробництвом зброї в Україні, і от, як сказав вже наш гість, вісімдесят відсотків приватні, а на початку повномасштабного вторгнення приватні компанії складали лише двадцять відсотків цього оборонного сектора. І я ще пам'ятаю дискусії, а чи можна пускати приватні компанії, а хай все залишиться за державу, хай держава контролює. Я завжди опонувала тим, що, ну, говорила, ну, подивіться на Сполучені Штати Америки, де, здається, взагалі всі виробники приватні, чи там Ізраїль і так далі, що краще все-таки, як і в будь-якому виді виробництва, в будь-якому виді бізнесу, все ж таки держава не найкращий власник. То як в Україні відбувся це, переверну, перевернулася ця піраміда, коли домінували державні підприємства, а зараз домінують приватні?
Ну, сказати, що приватні домінують, це, це ми, ми говоримо про кількісні показники, тому що, щоб наші слухачі зрозуміли, може бути одне державне підприємство, одне з п'ятисот, наприклад, яке виробляє левову частку е, певного виду зброї.
Ну, кількісно, кількісно, ага. Угу, зрозуміло. Тобто піраміда ще не перевернулася, насправді.
Е, так, і, ну, можливо, тут і свої плюси теж є. Автобро, автобронетанкові заводи Міністерства оборони, які е, виробляють, реконструюють, е, відновлюють танки е, наші. Нещодавно о, цілу бригаду, свіжу бригаду комплектували танками Т вісімдесят Б В. От. І в світі таке питання: опа, а звідки українці, українські танки? Адже і Малишева розбомбили, і там розбомбили, і танків у них росіяни нищать, нищать.
Угу.
Ні, це е, державні підприємства за допомогою приватного сектору, за допомогою закордонних партнерів, в тому числі, і їхніх розробок, і їхніх, їхньої участі, відновлюють старі танки з баз зберігання, беруть, вибирають там більш-менш придатні, розбирають їх, оновлюють, ставлять нову електроніку, ставлять е, нові засоби управління, і вже виходять вони не Т вісімдесят А або Т вісімдесят Б старезні, а це вже сучасні Т вісімдесят Б В.
Угу.
Е, наша розробка, наша продукція, яка відповідає потребам бою. І це дуже важливо.
Угу.
А є е, безліч маленьких підприємств, які там той же окопний РЕБ е, випускати, е, той же, ну, еф пі ві дрони, е, і безліч е, ще номенклатури.
Угу.
І більш того, для великих е, замовників, тих же е, державних підприємств, субпідрядниками виступають ціла низка е, більш малих підприємств, приватних підприємств.
Угу.
І це нормально, і державна, і приватна під, власність, вони мають працювати на єдину мету оборони. А перелом відбувся ще до широкомасштабного вторгнення, але воно зрушило всю цю ситуацію з мертвої точки.
Угу.
Асоціація виробників зброї українських приватних, вона боролася довго за право існувати, за право виробляти для нашої армії зброю. Часто густо не з боку держави не було розуміння необхідності цього партнерства.
Якраз хочу запитати вас, а зараз оцей поріг вхіду чи входу на ринок, точніше, у сферу виробництва, так, наскільки просто чи наскільки складно, або з якими проблемами стикаються ті підприємці, які зараз хочуть заснувати відповідні оборонні підприємства, наскільки складно отримати контракт, до речі, із Міністерством оборони або зі Службою безпеки України, з іншими, з іншими підрозділами Сил оборони. І, якщо вам відомо, ми періодично бачимо новини про те, які інвестиції заходять. От, наприклад, Данія так вирішила інвестувати сто сімдесят мільйонів євро в український В П К. Це значна сума, не маленька принаймні. Знову ж таки, німецька компанія Rheinmetall хоче там заснувати, чи заснувала вже спільне підприємство із Україною, турецький виробник байрактарів і так далі. Але це те, що ми якби бачимо на поверхні, це такі гучні новинні заголовки. А як насправді, зокрема, напевно, найбільше, що цікавить нашу аудиторію, як складно чи зрозуміло для українського підприємця цей шлях заходу на ринок виробництва зброї зараз в Україні?
Прогрес величезний, але проблеми залишаються. От зараз ми перерахували три групи виробників, три групи підприємств, які залучаються до забезпечення наших сил оборони. Це державні підприємства, це іноземні підприємства і це приватні українські підприємства. Незважаючи на той величезний прогрес, от останні вони поки що перебувають в них більш складному ній ситуації. Дивіться, існує стара, перевірена, в лапках теж можна сказати, а можна і серйозно сказати, це система держоборонзамовлень, до якої найбільш підлаштовані саме державні підприємства, які розуміють цю систему, мають необхідні кошти для того, щоб її реалізувати. Адже перш ніж для того, щоб якась техніка чи озброєння прийшло в окопи, треба, щоб воно було прийняте на озброєння нашими Збройними силами. А це ціла низка випробувань тощо вимогам відповідних стандартів. Дуже складна система. І малі приватні підприємства українські конкурувати з цією потужною системою Укроборонпрому, наприклад, чи таких класичних наших виробників озброєнь, як Миколаївські, Харківські, Запорізькі, ну, не дуже вони тягнуть, а тим не менше, от цей розрив, він все зменшується. Іноземні партнери, вони мають певні привілеї в цьому плані, тому що закупка іноземної зброї, чи участь, вона не регла... так не зарегламентована. От. Те, що пропонують Міністерство оборони, воно дивиться і обирає, але не, або не обирає.
Але там, очевидно, мається на увазі, що у цих виробників, якщо це, припустімо, виробники із країн НАТО, у них є вже певний рівень якості, який гарантований вже тим, що вони працюють на цьому ринку і постачають свою зброю, наприклад, в рамках Альянсу, так?
Ну так, от, так, от часто саме через
Знак якості. Мерседес, що його перевіряти на якість, так?
Але я думаю, що тут у нас сьогодні, друзі, має бути наголос і акцент в нашій розмові саме на наше вітчизняне виробництво, так?
І стандартизувати.
Тому що те, що ми можемо якісне озброєння закуповувати, або нам наші партнери можуть його постачати, допомагати, і воно якісне, воно перевірене, це зрозуміло, але тут більше зараз питання і акцент в нашій розмові якраз на, на тому, що ми можемо виробляти. Пане Павло, і ви тут дуже таку важливу річ, як на мене, щойно сказали, побіжно про те, що для того, аби наше виробництво розвивалося, розгорталося і употужнювалося, то потрібні кошти, так? Тобто, наприклад, розгорнути певні виробничі спроможності – це одне питання, але друге питання – завантажити їх державним замовленням, тобто оплатити їхню роботу. От я хочу, знову ж таки, звернутися тут до цифр. В двадцять четвертому році українські оборонні компанії здатні виробити продукції на п'ятнадцять мільярдів доларів. Якщо це перевести в гривні, то це виходить шістсот п'ятнадцять мільярдів гривень. І це вп'ятеро більше, ніж в двадцять третьому році, тобто спроможності зростають. Але питання постає ось у чому, пане Павле, а чи достатньо в нас коштів, щоб тепер це державне замовлення забезпечити гроши, грошима, тобто те, що наші компанії можуть виробити, завантажити?
завантажити наше підприємство державним замовленням.
Так. Так.
Так.
Тут теж ціла низка питань в одному. По-перше, Різний рівень складнощів в різних структурах. Ви не звернули увагу, що морські дрони, наша така крутезна зброя, наше ноу-хау, закуповуються службою і використовуються Службою безпеки України і Головним управлінням розвідки, а не, ну, не військово-морськими силами, наприклад.
Так, звернули увагу, безперечно.
Що було б цілком логічно. Як виявилось, система закупок Міністерства оборони, вона заскорузла, яка тільки, тільки ламають ту стару постсовкову систему, вона, вона повільна. А от наші спецслужби, вони в цьому плані значно, значно динамічніші, гнучкіші, так, в галузі закупівель.
Гнучкіше ви маєте на увазі, так?
От, зрештою, маємо таку дещо незвичну систему, хоча вона дуже добре зарекомендувала, що є спецпідрозділи ГУРа, є спецпідрозділи ес бе у, які використовують ці нові розробки. І, до слова, ми донат в тому числі за рахунок прямого фінансування українцями. Ми донатимо через United двадцять чотири, через інші мережі напряму, і на sea baby, і на magura, і вже не одну, не один десяток, та вже, певно, сотень морських дронів були куплені от українцями напряму за власні донати. І не тільки українцями, до слова, донатять і наші сусіди, закордонні партнери, і прості громадяни, і команди такі потужні. Я спілкувався з нашими литовськими друзями, які е, купують, донатять на, на литовські е, морські дрони. Е, ну, є надія на те, що зміни в закупівлях Міноборони будуть вони теж відбуватись, тому що, ну, треба йти.
Там, до речі, ж створена вже агенція оборонних закупівель, так?
Так, так.
Це нова структура, і, ну, вона демонструє, ну, принаймні поки що, прозорість, і будемо сподіватися, що дійсно це зміниться. А що саме має змінитися?
Ну, от ви добрий приклад навели формування нової системи е, закупівель. І, і другий момент – це система, формування нової системи е, так скажемо, випробувань, випробувань, да.
О- оборонного замовлення цього, так? А, випробувань.
Ну і оборонне замовлення – це ще третя складова.
А вона, я, я можу припустити, мож, можливо, я помиляюся, можна на цьому другому пункті ми зупинимося. У нас е, статути в Збройних силах України, як мене запевняють військові, вони, по суті, ну, радянські ще самі статути, їх треба переписувати з огляду і на демократичний лад нашої країни, країни України, ну і на те, що з огляду на те, що війни, вони вже не ведуться в двадцять першому столітті, так як велися в двадцятому столітті, коли ці статути укладалися. Я можу припустити, що з державним оборонним замовленням, з його етапами, процесами, процедурами приблизно така сама ситуація, що вони доволі пострадянські. Чи тут щось треба змінювати, от просто фундаментально під, переходити, наприклад, на ті форми, які є в НАТО? Чи може ми вже переходимо?
Отчасти переходимо, багато в чому ми переходимо на натівські стандарти, адже ми ж однією з основних джерел поповнення наших Збройних сил є допомога від наших партнерів чи участь їх в виробництві і обслуговуванні техніки. Тому для того, щоб ефективно працювати з партнерами, відповідні механізми обмежено поки що внідряються в систему комунікації, в систему управління от спільними підприємствами.
Угу.
І тут добре, коли ми отримуємо готову продукцію, коли ми отримуємо зброю, ну, зі складів армії партнерів, але, ну, от приклад танки, бойові броньовані машини. Коли в двадцять другому, двадцять третьому році нарешті оце вікно відкрилося з Заходу, західні уряди, та й ми, можливо, думали, що ну, війна ж не така буде, там Арестович там брехав два-три тижні, да?
Відкрилося.
Угу.
От на два-три тижні нам потрібні танки. І, але виявилося, що ці два-три тижні розтягуються на роки. Якщо о, ти отримуєш техніку на, на півроку, да, то того ресурсу, який е, вона має, і достатньо на ці півроку. Але якщо цей термін збільшується на порядок, то виникає потреба в технічному обслуговуванні.
Пане Павло, от я якраз в цьому контексті, у нас не так багато часу лишається, а хотів би запитати стосовно номенклатури, яку спроможен виробляти саме наш оборонно-промисловий комплекс, тому що ми дійсно чимало чуємо про дрони, ті самі морські дрони або еф пі ві-дрони, які можуть діставати ворога там на відстані вже понад тисячу кілометрів, але все-таки йдеться про дрони. Ми можемо чути, наприклад, про те, що виробляється у нас Богдана установка, так, САУ Богдана, маємо ми протикорабельні ракети «Нептун». А якщо казати про, наприклад, артилерію, про артилерійські снаряди, якщо говорити про, знову ж таки, бронетехніку, чи наш оборонно-промисловий комплекс активно в цьому напрямку розвивається?
Незважаючи на всі ті втрати, які ми отримали від російських обстрілів, і ви розумієте, що росіяни добре знали, де у нас основні оборонні підприємства, і лупили вони по ним. І це і Харкова стосується, і Києва стосується. Всі, хто живе, живе в районі
Ха Те Зе.
прослав, так, прославлених наших е, е, таких виробників техніки, е, все це відчули на своїй шкурі, тим не менше. Тим не менше виробництво збереглося, технології збереглися, вони е, розосереджуються. Приклад з свіженькою бригадою, озброєною нашими е, сучасними танками, тому один, це тільки один приклад, таких їх безліч, є і по бойовим броньованим машинам. Звісно, реконструкція там Б М П два, відновлення, ну, вона поступається в Бре, Бредлі, наприклад, чи Арчеру, чи тощо. І, ну, тим не менше, зараз необхідно і те, і те, і те. І, до слова, коли цей процес відбувається, відбувається взаємне проникнення от, технологій західних і технологій наших. Тобто при обслугов... при модернізації, при відновленні техніки, яку старої радянської техніки, все більше використовуються сучасні технології західні, починаючи від того, що використовуються напряму проєкти, розроблені нашими східними партнерами, словаками, чехами, поляками для модернізації радянської техніки, і завершуючи цілими технічними елементами, блоками. От. З іншого боку, так,
Ну, але радянська техніка, номенклатура радянської техніки, вона все-таки домінує ще в наших Збройних силах, так?
так, наші спроможності визначаються, це визначають і те, що майже два роки перших при допомозі, отримуючи допомогу від наших партнерів, вони робили ставку на саме на наші спроможності ремонту і відновлення техніки, то надавали нам, шукали по світу стару радянську техніку. Інколи, ну, це навіть дуже стару, наприклад, ті ж Б Т Р шістдесят з Болгарії, ну це і для нас навіть екзотично.
Ну, шукали і продовжують шукати, так?
Тим не менше, це теж сила. Але є і інтегра... відбувається паралельна інтеграція західної техніки до наших спроможностей, її відновлення, ремонту, ну і зрештою решт збірки на наших підприємствах. Ну, вже
Думаю, насправді, пане Павле, що ось та, ця тематика інтеграції західної, сучасної західної техніки до наших лав, вона є окремою темою, яку пасує обговорити іншим разом. А наразі ми вам дуже дякуємо за сьогоднішні ранішні коментарі. Керівник безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Друзі, був з нами на зв'язку. Ми говорили про спроможності, які зростають нашого оборонно-промислового комплексу.